Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі поштовий випуск Аркуш Комахи України дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Аркуш неперфор... неперфорований аркуш. Дальше К П Д з неперфорованим аркушем, К П Д з простим аркушем та набір картмаксимумів. Спецпогашення Київ. Опис. Поштовий випуск є продовженням легендарного маркованого аркуша Комахи України дві тисячі вісімнадцятий рік, що зібрав найбільшу кількість нагород за всю історію філателії новітньої України. Гран-прі виставки ВІП, ВІП Австрія, Гран-прі філателістичної мистецької премії Італія та друге місце в конкурсі «Краща марка світу Іспанія». На маркованому аркуші було вперше використовано сучасну технологію тиснення голографічною плівкою. На поштовому випуску дві тисячі двадцять четвертого року представлена жовта земляна мураха, вусач альпійський, сонцевік павиче око, водомір ставковий, сонечко семикрапкове, західний травневий хрущ, жук-носоріг європейський. Капець, які назви. Художник Сергій та Олександр Харуки. Дата випуску тридцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого. Номер за каталогом Укрпошти дві тисячі сто дванадцять дві тисячі сто вісімнадцять. Розмір аркуша сто п'ятдесят вісім на сто двадцять. Розмір марки шістдесят дев'ять і шість двадцять чотири тридцять шість. Кількість марок в аркуші сім. Номінал кожної поштової марки два умножить на U п'ять. п'ять ікс п'ять. Ой, п'ять, п'ять умножить на, на F. Тираж маркового аркуша тридцять тисяч примірників. Тираж К П Д з неперфорованим номерним аркушем двадцять тисяч. Тираж карт максимум п'ятнадцять тисяч. Ну, це небагато. Реальна вартість К П Д з неперфорованим номерним аркушем на аукціонах України від вісімсот до тисячі гривень. Реальна вартість набір карт максимум від трьохсот тридцяти до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Реальна вартість К П Д з аркушем двісті тридцять — двісті сімдесят з простим аркушем. Реальна вартість неперфорованого аркуша тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень. Це не перфорований. Зараз е, покажу ближче. Так. А, що ж? Аркуш щось перевернувся.
А, ну номерний. Ну, двадцять один сорок п'ять. Дуже, дуже красивий дизайн. Це простий. К П Д з неперфорованим аркушем. К П Д простой аркуш. Дуже-дуже цікаве погашення, дуже красиве. Ну і набір картмаксимум. Вот это вообще бабочка просто гарна. Мураха, носоріг, водомір, вусач, сонечко. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки України у період війни дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!